Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійна астролог та астропсихолог.
Період з 13 лютого аж по 7 березня. Ось такий прекрасний період, коли ретроградний Марс, він зараз підіймає застарілі теми. Я нагадаю, що ця війна в 2014 році, вона почалася на фазі, от, знаєте, на переході, там ледь не на стаціонарному Марсі. І тому кожен такий період ретроградного Марсу нас повертає до старих тем. Будь-яка ретроградна планетка завжди говорить: озирнися, подивися, ось, бачиш, в тому там щось не доробили. Тому зараз на періоді ретроградної фази маємо щось доробити. Якщо війна почалася на ретроградній фазі Марса, то кожен період ретроградного Марса мене так надихає, мені хочеться вірити і бачити, що буде фініш, буде кінець війни так само на ретроградному Марсі. Якщо не сама там остаточна перемога, то принаймні маємо зараз дуже гарно вирішувати цю тему. І період з 13 лютого по 7 березня буде давати нам хороші можливості для міжнародної дипломатії, для політики,
Дякую за ваш коментар під минулим відео. Будемо сподіватися, що він дійсно відбудеться 12-го, щоб вхопити цей аспект і той, який був на 10 лютого.
для військової підтримки, залучати на свій бік країни. Якщо хочуть приїжджати, хай приїжджають, хай стають разом з нами і воюють на полі бою. Привозять з собою літаки, танки, леопарди, гепарди, леви, все-все-все хай везуть і хай допомагають нам. Ми будемо дуже вдячні. В цей період з 13 лютого по 7 березня в нас можуть бути дуже якісь важливі кроки на шляху до НАТО. Можливо, знов там генсеки приїдуть в НАТО, ще якісь наші партнери, військові там з різних країн, так? Тобто якась така прекрасна військова комунікація в цей період буде. Далі наступна дата 18 лютого. І вона хороша, і вона сильна, і вона потужна, і вона торкається, як я це називаю, ерогенна точка в гороскопі України. Це поєднання Юпітера і Меркурію. Знаєте, от коли планети торкаються однієї планети в наталі, да, ну ті, що рухаються там десь у всесвіті, до однієї, то це сильний вплив. А якщо в нас поєднання і стоїть дві планетки поруч, тоді цей вплив, він ще сильніший. Він ще сильніший. І тому я цю точку називаю ерогенною, тому що вона завжди спрацьовує. І я саме говорю про прекрасний вплив, про сильний вплив, тому я сподіваюся, що в нас все вийде. Чорний місяць, ліліт, яку всі бояться, і А даремно, тому що вона, так, вона спокушає, але вона дає велику силу. А коли вона впливає сильним таким позитивним аспектом, вона дає витривалість, стійкість, перемогу, гроші, озброєння. Тобто вплив колосальний ще з часів Майдану, з 13-го року, да, як він почався, я от почала дивитися ці впливи. І тоді вже там були якісь такі лагідні, обережні торкання до цієї точки. І тоді приїхали якраз міжнародні наші якісь партнери, щоб стати посередниками, да, між народом і владою. І тоді в них вийшло. І я тоді відзначила, що ця точка спрацювала від легенького торкання. А тут сильний, тут потужний вплив, і тут хороші формули. Формули військової підтримки, міжнародних місій, військових, дипломатичних місій, фінансами так само нам допоможуть і озброєнням. А ще буде повернення полонених, так само записуємо дати ближче до 18 і до 19 лютого. За декілька днів, за 5 днів це може бути, от рахуйте, да, там 18 мінус 5, з 13, да, лютого по 19 лютого. І навіть повернення діточок. Тут прекрасно бринить, і дай Боже, щоб так і було. Це от останній вплив, який виділяю я на лютий. А ви скажете, а що ж там далі, як знаєте, сліпа зона, да? Ну а далі буде той сильний вплив, про який я говорила на 23 лютого. І він такий сильний до початку цієї дати і після цієї дати, як ви знаєте, в аурі, в шлейфі буде ще позитивно впливати і давати нам хороші можливості. І до цього впливу долучається ще один аспект вже березня, але так само дуже сильний, дуже потужний. Він говорить так само про витривалість, він говорить про нашу стійкість. Він нам допомагає і грошима, і військовою справою. Тому, от знаєте, лютий, березень – це будуть якісь приємні новини щодо наших Збройних сил, щодо допомоги, да, наших країн-партнерок. Можливо, нас візьмуть в НАТО, було б чудово, або НАТО хай приїжджає до нас, ну, країни-члени НАТО, які погодилися вже нам допомогти на полі бою. Тобто на 2 березня цей вплив є, і він хороший, сильний, потужний, а далі там ще на 28 березня. І оці всі впливи, три сильних, потужних, вони тримають фонову гарну погоду над Україною і дають нам прекрасні такі можливості.
Я бачу формулу перемоги отієї омріяної, остаточної, ну, на жаль, в 26-му році. Якщо це станеться раніше, дай Боже, щоб так і було. Але я хочу сказати, що кожен хороший вплив нас наближує до цієї перемоги. І ми маємо що вхопити. От суть задачі місії астрології попередити і сказати, що на цей період треба діяти активно, якщо ми хочемо позитивний результат. А коли небезпека, значить ми обережні, ми рухаємося, знаєте, так, дуже-дуже плавними якимись кроками. Ось в цьому сенс астрології, а не в тому, що сказати, ось тут буде перемога, ось тут ти вийдеш заміж, ось тут ти народиш дітей. Так, ми бачимо певні впливи, але астрологія – це ймовірність подій. І кожен такий вплив – це велика ймовірність певних подій, як я їх називаю, да, формули подій. Є такий термін в астрології, астрологи з цим працюють. Так от, очевидна формула перемоги – це липень 26-го. Я ще, знаєте, я так зраділа, тому що в липні завжди відбувається саміт НАТО, 13 липня щороку. І от, можливо, в 26-му році ми вступимо в НАТО і отримаємо перемогу, тому що ця умова, да, <laughs> від НАТО, вона взаємопов'язана. І там ще буде один дуже шикарний просто вплив на чи на вересень, чи на жовтень.
Ця дата 5 вересня 26 року. Отже, вірогідність перемоги України з липня по вересень 26 року різко зростає. Щиро дякую спонсорам свого каналу, ось ви бачите їх імена, можете долучитися до цих шляхетних людей, які підтримують астрологічний україномовний контент. Я щира подяка тим, хто щиро підтримує мене, перекинувши на мою картку ФОП, тим самим ви ще підтримуєте економіку України. Моя найщиріша подяка всім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк і написав коментар.
Бережіть себе, бережіть Україну. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока. Слава Україні! Слава героям!